Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності з'явився ось такий утеплювач капоту власного виробництва, вартість 2500. Утеплювач під виносні фари, ось такий. Є різні лючки. Тут під воздухан вихлопну. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі, переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.